Всім привіт! Це Будні Обсмажчика. Сьогодні у нас на огляді дві кави, дві робочки Уганда та Руанда. Ми хочемо довести, що робоча кава дешева може бути дуже смачною. Дешева Руанда може прямо нормально вздрюкати непогану Кенію. І Уганда, вибачте, країна робусти і виробляє арабіку, і ця арабіка просто дуже смачна, не приїдається. Яка у нас різниця між кавуськами? По-перше, різні країни, обробка однакова і різні різновиди самої кавової ягоди. Тобто у нас у Scottish Schwab 1428 Катімор, три різновиди, тут моносорт, чисто бурбон. Тобто, з точки зору генетичних властивостей, яка кава має вже в собі, як ягода, це мені більше подобається, так, ще не куштуючи, я от вже, ну, в мене є догадки, що це буде трошечки смачніше, трошечки виразніше. Хоча тут цей мікс може дати такі унікальні смаки, що і якби тут буде трошечки, тебе я щось взагалі не можу сказати слово, запутався. Коротше, давайте не будемо тягнути час, просто зваримо, скуштуємо і будемо робити потім якісь висновки. Поїхали. Так, як його включати? Включив і що далі? Все? А, поїхала, поїхала. А відкривати можна чи ні? Уганду зваримо у фільтр-машинці, бо у нас є фільтр-машинка, ми можемо. А Руанду зваримо в клевері. Ну, в принципі, якби ми хотіли порівняти, але в той час ми хотіли спробувати затестити нашу фільтр-машинку, бо вона ще стоїть, пилиться вже, я не знаю, роки два. О, пішла. Ну все, що, крутити, піджати, чик-чик. Блін, Руанда дуже приємно пахне. Ніякої картоплі взагалі в ароматі не відчувається. Руанда відома і славиться тим, що в неї завжди є і смаку, і в ароматі така картопляна землянистість. Тут я її не відчуваю взагалі. Щось просто ягоди. Ягоди, ягоди і все. Все, вимикати? Оце? План просто кипяток, просто клевер, просто 400 грам води. Все, 400, ну, трошки більше, ну ладно, у мене чайник такий. Є, чекаємо 2:30 плюс-мінус і ставимо, щоб воно зливалося. Я думаю, 2:30, 2:20 навіть, бо я там доволі так дрібно помолов. Щоб трошечки урівняти кави, тут 25 грам 400 води, тут 25 грам 400 води. Ну, з Угандою взагалі є цікава історія, бо, ну, як я казав, Уганда – це королева робуси, там і хороша, і погана робуста, там різна робуста, по суті, є. І коли я приїхав в Запоріжжя в березні цього року, я зайшов в класну кав'ярню в Запоріжжі і замовив там V60 чи Клевер, ну, неважно, якесь handbrew. І мені приносять такі, п'ю, думаю, блін, Африка якась, питаю, що за кава, питаю у бариста, що за кава, мені кажуть, Уганда. Я такий, ні, ви щось переплутали, не може бути Уганда, ви щось точно переплутали. Показуйте мені пачку. Дають мені пачку Mad Heads, написано Уганда. Я такий, є в Уганді робуста, виявляється, для мене це було відкриття. На той час і так я познайомився саме з Угандою, з угандською робустою. Ой, робустою, арабікою. Взагалі, як От ця історія з арабікою зародилася в Уганді. Міжнародні комерційні недержавні компанії вирішили інвестувати в цю країну гроші, щоб фермери більше заробляли. Просто, ну, арабіка вона дорожча, вона смачніша, вона якісніша і, відповідно, більші гроші з арабіки саме. Тому компанії ці вирішили допомогти фермерам, інвестували гроші, навчили їх, і от так от і зараз рухається розвиток арабіки в Уганді, яка насправді от все свою історію вирощувала робусту. Все, на 4 я знімаю. Все, там вже майже нічого нема. Слухайте, я впізнаю ту Уганду, що я куштував в березні насправді. Дуже схоже.
Цитрус, яблуко, щось таке.
Цитрус, яблуко. Дуже приємна кава. Спокійна, виразні смаки. Нема такої якоїсь чиста, да, немає якоїсь плутаниці. Тут, в принципі, дуже, дуже виразна кава, дуже смачна. За свою ціну, блін. Ну, в кав'ярні, в дорогої кав'ярні, я б фільтр, де коштує 70 гривень, і мені б таке налили, я був би задоволений, якщо чесно. При цьому ця кава, повторююсь, вона дуже, дуже недорога. Я здивований.
Лимонад.
Да, лимонадна кава, лимонадна, реально. Дуже лимонадна, приємна, просто бла-бла-бла-бла. Лимонадна, приємна. І зараз ми куштуємо Руанду. Цікаво порівняти їх трошечки. Трошечки сюди. Трошечки сюди. О, тут аромат, вибачте. Тут він сразу так по рецепторам прям б'є ягідним. Ні, скоріш ягідним. За ароматом 1-0 в користь Руанди поки що. Ну, за смаком вони різні. Вони в першу чергу різні. Я не можу сказати, яка краще. За ароматом точно Руанда мені цікавіше, там прямо так пеу, ягоди тобі в ніс. Наче як ягоди з листями трошечки щось зеленуватеньке є таке. Доволі приємно, освіжаюча ягідна кава. Важко щось додати, бо смачно. Дуже смачно. Дуже смачно. Можна трошечки підсумувати. Уганда — це такі цитруси, більше в сторону цитрусів, більш спокійна, так, ну, не те, що більш спокійна, я б сказав, що вона більш солодка, трошечки так, на відсотків 5. Руанда, в свою чергу, вона ягідна. Вона насичена, ягідна, дуже яскрава, дуже чиста. І Уганда, і Руанда дуже чисті кави обидві. Яка мені більше сподобалась, важко сказати, вони просто різні. Знову ж таки, цитруси, ягоди. Я як просто людина, я ягоди більше люблю, я цитруси не сильно люблю, тому мені Руанда більше сподобалась. Але це не означає, що вона краща, або вам більше сподобається саме Руанда, а не Уганда. Тож куштуйте обидві, просто беріть, куштуйте, пробуйте, знайдіть свого фаворита. Ну що, ягоди якісь, да? Порічка, дика суниця, гречаний мед. Да? Гречаний мед. Ні, ну солодкість є, але... Слухай, гречаний мед, я так давно його не їв.
А тут яблуко, жовтий грейпфрут, ройбуш. Ну, в принципі, те, що ми сказали, жовтий грейпфрут, яблуко, це те, що ми сказали.
Яблуко. Яблуко і цитрус є.
Да, при цьому я не читав дескриптори.
Не читав.
Ну, якось, що, ну, їх читати якось непрофесійно. Ти спробуй, скажи, що ти відчуваєш, потім почитай, порівняй з тим, що тобі сам собі придумав, так цікавіше. Тобто ми, в принципі, вгадали те, що хлопці написали на пачках, я не приймав участь в цьому, на жаль, інколи приймаю, цього разу ні. Тож такий експеримент був сам для себе. Ми все вгадали. Тобто те, що написано, дійсно є. Ну, кайф ще що. Шукати кавуськи ці і інші на сайті Radiokava, підписуйтесь на наш Instagram, слідкуйте, нові огляди теж виходять регулярно на каналі.
Це Тредс є ще.
А?
Тредс ще є.
Тренд?
Тредс.
Тред? Тут і тренд дивиться.